Доброго дня, шановне панство Дрогобича і Дрогобицьких країв, Дрогобиччини, тобто. Е- тут виникло таке собі, ну, не, не виникло, а виникла ідейка зробити на DroBro. Ага, зразу упереджуючи, що таке DroBro, можете спитати, є сайт DroBro, який, ну, що DroBro, в коментарях там читав, DroBro, там щось саркастично, так, дро, дро, бро, бро, ри, ри. Ну, як добро, але дробро. Дро, Дрогобич, бро. Ми так вирішили трошки косанути на пепсіколів і зробити дро-бро. Це Дрогобич бро. Пепси зрозуміють про бро, а динозаври догадаються. А я думаю, теж вже знають, всі вже продвинуті. <clears throat> Під пепсі вкосять, <laughs> щоб молодшими здатися. Ну, може, а може і ні. <clears throat> Може, я так дурака валяю. О, так до чого я веду? Значить, охота зробити зараз так, як інформація валом лушпондить, то деколи замічаєш навіть за собою, що читаєш і хочеш в якусь тему, допустимо, вникнути, ну, якась подія відбулася, треба подивитися на один скрін, почитати, на другий скрін почитати, документ подивитися, ну, щоб розібратися, в чому там, через що там такий е- сумбур, хайп, і він так, допустимо, тягнеться. Ну, от як приклад, допустимо, в Дрогобичі, ота тема, яка зараз на часі остання була, ну, звичайно, не враховуючи війни, е, дякувати З С У нашим хлопчикам, які на фронті нищать ту мразоту прокляту. Е, ми можемо дозволити е, висвітлювати те, що ми висвітлюємо. Ну, а так от, остання подія, яка стосується саме Дрогобичини, така нашумівша про ті Кулиничі. Тобто, що ми плануємо зробити на, на нашому YouTube-каналі, який також є, окрім сайту DroBro, є і YouTube-канал, на якому там ще підписників практично немає, і інші соцмережі на сайті можете побачити, кому охота за новинами нашого краю слідкувати, можете підписатися. Було би непогано, тому що щось там дуже все плачевно. Так от до чого я веду, коли великий вал інформації, в якійсь хочеться розібратися, і неохота, але було би цікаво, то ми е- зробимо таку рубрику на YouTube-каналі, в якому будемо е- брати якусь подію, яка трошки така глобальніша і про яку треба почитати, щоб зрозуміти, кому цікаво, що ж там таке відбулося і чому саме так. Ми в коротких відео, ми, чуєте ми, я і Тарас Григорович, е, я попробую е, максимально компактно зібрати інформацію і виложити її там якесь невеличке е, півтора хвилини відео, де просто на пальцях пояснити, що от воно було так, проходило так, вилилося от в такі результати, і потім сталося так. І чим воно в результаті закінчилося, чи на якому воно етапі, чи як воно там, яке воно має продовження. Ну, о, якось, якось так. А от може і з розбору польотів по, по тих Кулиничах нещасних і е, е, почнемо. Що там відбулося, через що, через що гамір такий стався. Ну, а наразі, кому буде цікаво таке, підписуйтеся, як то кажуть, алгоритми Ютуба люблять багато підписників, коментарів, пальців чи вверх, чи вниз, і коментарів будь-яких, тобто тут немає різниці, щось ви хвалите чи щось ви е, хаєте. Е, головне, що є активність по самому каналу, е, перепостів, лайків, дизлайків, коментарів, підписок. І тоді YouTube бачить, бачачи своїм алгоритмом, що така активність, і він зразу починає підніматися, тобто більше людей його починає бачити. Ну от якось так. Добре, до зустрічі. Кому цікаво, робіть все те, що сказав.